Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – екзотичні тварини, звук Е, буква Е. Що ми вивчали на минулому уроці? Давайте пригадаємо, які ми з вами голосні вже вивчили. А, О, У, И, І. А ще ми вивчили з вами літери Я, літеру Ю, яких, у яких ми розпізнаємо після м'яких приголосних звук А і звук У. Сьогодні ми познайомимося ще з одним голосним, але виконаємо спочатку вправу, а, яка е, називається перший звук. І так, ви бачите перед собою предмет, як він називається? Окуляри. Так, назвіть перший звук у слові окуляри. Перший звук, який ви чуєте? Окуляри. Що ви чуєте? О, правильно. У слові машина. Перший звук М, М, машина. А, А, автобус. Б, Б, баклажан. Ж, Ж, жаба. К, К, космонавт. П, П, помідор. А, А, авокадо. А це, діти, екскаватор. Екскаватор. Е, Е, екскаватор. Складіть, будь ласка, речення про будь-який із названих предметів за допомогою Лего. Візьміть, будь ласка, Лего і складіть речення так, як я. От дивіться, у мене, наприклад, речення таке. Мені подобається готувати авокадо з помідором. Подивіться, скільки в мене вийшло лего-цеглинок. Мені подобається готувати авокадо з помідором. Шість цеглинок лего. От і вам теж треба так само скласти речення, будь-яке, яке ви захочете, про будь-який з цих предметів, які ми назвали. І прочитати своє речення нам всім, продемонструвати. А зараз ми з вами зробимо гімнастику для оченяток. Повторюйте рухи очима за смайликом. Повторюйте рухи.
Стежте за бджілкою.
Дивимось на бджілочку.
Очима тільки стежте.
Тільки за бджілочкою дивимось.
Дивіться завжди на неї.
Ну, а тепер уважно подивимось з вами на те, що зображено. І що це таке?
Це буква Е. Так, звук Е, буква Е. Рухаємось далі. Ми повинні з вами запам'ятати слова сьогодні. А які саме, я вам прочитаю. Ви запам'ятовуйте. Беремо, як оцей хлопчик, біноклі в руки. Уявімо, що в наших руках бінокль, і дивимося у нього. Лев. Л, Л, лев. Лев. К. Кенгуру. Кенгуру. С. Слон. З. Зебра. Н. Носоріг. Б. Бегемот. Е. Ему. П. Пінгвін. П. Пелікан. Поставте відео на паузу і повторіть всі слова. Рухаємось далі. Давайте виділимо з вами звук Е, де він у нас стоїть у словах. Дивіться, в слові лев. В слові лев Е стоїть посередині. Лев. У слові ему. Ему. Він стоїть на початку. І в слові орел. Орел. Він стоїть у нас всередині слова. Та? Теж всередині, ще під наголосом. Чудово. Почитаємо з вами строки. Поставте відео на паузу, оберіть колір строчки, яка вам подобається, і прочитайте вголос всі букви по черзі. Тільки не тягніть, не співайте їх, а проговорюйте коротко і ясно. Можете навіть плескати в долоні. Наприклад, я виберу собі мій улюблений колір фіолетовий і прочитаю. А, И, И, Е, У, І, Е, И, І, А. Допомагайте собі плесканням в долоні, тобто називаєте звук, букву і плескаєте в долоні. Рухаємось далі. Прочитаємо речення, тобто складемо речення. Подивімось з вами на перше дерево. Це верба, це берізка. Отже, нам треба скласти речення. Верба і береза – дерева. Це лебідь, це лелека. Скажемо, лебідь і лелека – птахи. Абсолютно вірно. До речі, лебідь і лелека – це своєрідні народні символи України. Наприклад, саме лебідь у нас є символом безмежного кохання, вірності, краси, чистоти, благородства.
А от лелека, наприклад, уособлює щастя, добробут, любов до батьків. Також лелека символізує надію, відродження, мир та віру в перемогу. Особливо зараз для нас це дуже важливо, ми повинні вірити в перемогу. Зробимо з вами звуковий аналіз слова лелека. Перш ніж робити звуковий аналіз і записувати його, давайте поділимо слово на склади. Лелека. Три склади. І запишемо з вами звуковий аналіз. Л. Приголосний. Е. Голосний. Далі знову Л. Л, Л. Приголосний. Твердий. Е. Голосний. До речі, зверніть увагу, що Е позначає голосний звук. Далі К. К. А. Лелека. Візьмемо нашу звукову схему в будиночок, та, щоб у нас звуки не порозбігались. Обведемо навколо і поставимо наголос. Скажіть ще раз слово лелека, лелека. Де в нас стоїть наголос у слові лелека? Лелека. Посередині, так? На другий голосний. Лелека. Молодці. Йдемо далі. Запрошую вас подивитись гарне відео разом зі мною. Це відео про мешканців Африки. Подивимось його разом.
Тварини Африки. Антилопа гну, бабуїн,
Бабуїн. Дивіться нижче і читайте також бабуїн,
бегемот,
бегемот. Читайте теж.
бородавочник, Буйвол, гепард, гієна, горила, дикобраз, жирафа, зебра, крокодил, лев, лемур, леопард.
Марабу, носоріг, папуга жако, слон, страус, сурикат.